Вітаю! Урок української мови в сьомому класі. Ми продовжуємо працювати над дієприкметниковим зворотом. Вчимося знаходити його в реченні, правильно інтонувати речення з дієприкметниковим зворотом і правильно ставити розділові знаки. Тож, дієприкметниковий зворот. Спочатку повторюємо. То що ж називається дієприкметником? Які ознаки дієприкметник узяв від дієслова? Які ознаки дієприкметника від прикметника? Яким членом речення може бути дієприкметник? Що називається дієприкметниковим зворотом? Яким членом речення завжди є дієприкметниковий зворот? Як його потрібно підкреслити? За якої умови дієприкметниковий зворот виділяється комами або однією комою? Це давайте ми з вами ще раз повторимо. Отже, якщо дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова, то він виділяється у кінці речення однією комою, якщо ж всередині речення, то з обох сторін виділяється комами. Добре, дякую. Тож попрацюємо і далі над дієприкметниковим зворотом. Перше завдання. Спишіть речення. Поставте в них розділові знаки. Дієприкметникові звороти і означувані слова підкресліть. Ми з вами домовлялись, означувані слова ми підкреслюємо однією лінією, а дієприкметникові звороти хвилястою, оскільки вони є означенням у реченні. Нарівні з вікнами тьмяно біліли розквітлі акації, припорошені пилом. Насичене густим солодким ароматом повітря наповнило кімнату. На галявину, освітлену сонцем, вискочили заєць із зайчихою. Розкидані на протилежних берегах села вже ледве повваніють між пологими горбами. Сонце весело усміхалося до дороги, прибитої росою. Перевіримо, чи правильно ви виконали завдання. І не забувайте, що речення ми повинні правильно інтонувати, крім того, щоб поставити правильно розділові знаки. Отже, перевіряємо.
На рівні з вікнами тьмяно біліли розквітлі акації, припорошені пилом. Акації – це означуване слово. Припорошені пилом – дієприкметниковий зворот. Оскільки він стоїть після означуваного слова, то виділяється комою. Насичене густим солодким ароматом повітря наповнило кімнату. Означуване слово повітря, дієприкметниковий зворот насичене густим солодким ароматом. Оскільки стоїть зворот перед означуваним словом, комою не виділяється. На галявину, освітлену сонцем, вискочили заєць із зайчихою. Галявину – означуване слово. Освітлену сонцем дієприкметниковий зворот. Він стоїть після означуваного слова, тому з обох сторін виділяється комами, бо ж він всередині речення. Розкидані на протилежних берегах села вже ледве повваніють між пологими горбами. Села – означуване слово, села які розкидані на протилежних берегах. Це дієприкметниковий зворот. Комою він не виділяється, оскільки стоїть перед означуваним словом. Сонце весело осміхалося до дороги, прибитої росою. Дороги – то означуване слово. Прибитої росою дієприкметниковий зворот, що стоїть після означуваного слова. Він виділяється комою. Добре, перевірили це завдання і продовжимо нашу роботу. Завдання друге. Запишіть речення, вставляючи з довідки дієприкметникові звороти. Поставте розділові знаки. Підкресліть означувані слова і дієприкметникові звороти. Виконайте це завдання самостійно. Його я буду перевіряти обов'язково. Наступне завдання візьмемо з нашого підручника. Це вправа двісті тридцять перша, за новим підручником вона сто дев'яносто дев'ята. Вам потрібно перебудувати речення так, щоб невідокремлені дієприкметникові звороти стали відокремленими. Отже, речення нам в підручнику дають такі. Марно втраченого дня не повернеш. Насильно розкрита троянда втрачає аромат.
І тисяча мудреців не дістане кинутий дурнем у криницю камінь. Нажита трудом копійка збережеться довше легкого карбованця. Завдання не таке то й легке. Вам потрібно знайти означуване слово і дієприкметниковий зворот. І поміняти їх місцями. Отже, перевіряємо. Марно втраченого дня не повернеш, не повернеш дня, втраченого марно. Дня – означуване слово, втраченого марно – дієприкметниковий зворот. Виділяється комою, оскільки стоїть після означуваного слова. А далі пояснюєте ви. Троянда, насильно розкрита, втрачає аромат. Чому потрібно поставити коми? І тисяча мудреців не дістане камінь, кинутий дурнем у криницю. Чому виділяється комою дієприкметниковий зворот? Копійка, нажита трудом, збережеться довше легкого карбованця. Чому потрібно виділити комами дієприкметниковий зворот? Ми з вами розглянули тільки один випадок. Виділяти комою зворот потрібно тоді, коли він стоїть після означуваного слова. Але ж випадки бувають різні. Дуже часто буває, що дієприкметниковий зворот відділений від означуваного слова іншими словами. Тоді його виділяють комами незалежно від того, стоїть він перед означуваним словом чи після нього. У вашому підручнику дається ось такий приклад. Дух степовий приніс я із собою, настояний на квітах. Настояний на квітах – це дієприкметниковий зворот, а означуване слово – дух. Між означуваним словом і зворотом є інші члени речення, інші слова, а все одно виділяється комою зворот. Я вам пропоную ось такий варіант. Подивіться. Налита сонцем і вітрами, хлюпоче веслами весна. Із поезії Михайла Стельмаха.
Означуване слово весна, а дієприкметниковий зворот налита сонцем і вітрами. Погляньте, зворот стоїть перед означуваним словом, але комою він виділяється, оскільки між зворотом і означуваним словом є інші слова. Зокрема, є присудок хлюпоче. Запам'ятайте це, будь ласка. Отже, сьогодні ми з вами уточнили, узагальнили, коли ж саме потрібно виділяти комами дієприкметниковий зворот. До вивченого раніше ми додали іще одне правило. Я пропоную вам вивчити правила з вашого підручника, а також виконати вправу двісті тридцять п'яту. За новим підручником це двісті третя вправа. Вам потрібно переписати речення, поставити правильно розділові знаки, ну і, як звичайно, підкреслити дієприкметникові звороти і означувані слова. Дякую за увагу і всього вам доброго!